Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Вже з двадцять другого і по двадцять восьме жовтня будуть нові акції. В цьому відео подивимося, що буде з акційною ціною акції для всіх. Приправа від торгової марки «Приправка» п'ятдесят грамів в упаковці. Приправа до курки, до м'яса, шашлику та до плову чи рису. Акційна ціна буде тридцять три гривні. Також акційна ціна буде на паніровку хрумтезно від торгової марки «Приправка». Є вона двох варіантів: барбекю та класік, сто двадцять грамів. Акційна ціна буде двадцять вісім гривень. Акса гранола смак фрукти або смак шоколад. Вага триста тридцять грамів. Акційна ціна буде п'ятдесят п'ять гривень. Пепсі об'ємом два літри буде за тридцять вісім гривень. Є різні смаки. Смак вишня, класичний варіант, без цукру та манго. Майонез королівський смак в такій подушечці триста сорок грамів. Акційна ціна буде тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Кетчупи королівський смак, лагідний або до шашлику. Це є більші упаковки по чотириста грамів. Акційна ціна тридцять гривень сімдесят копійок. двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок буде ціна на ось такий йогурт Галичина Карпатський, безлактозний, без цукру. триста грамів в упаковці. Йогурти від торгової марки Галичина, смак полуниця або злаки. триста грамів буде за двадцять п'ять гривень. Сир кисломолочний від торгової марки День у день. В кожній з упаковці по сто вісімдесят грамів. Нежирний, ціна двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності тридцять гривень та тридцять копійок. Сиркова паста від торгової марки Яготинське для дітей. дев'яносто грамів в упаковці. Акційна ціна чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Смаки малина, слива, яблуко, полуниця, чорниця, персик, банан.
Вершки преміалі, вага пів кілограма, акційна ціна сто тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок, тридцять три відсотки жирності. Закуска від своєї лінії сто вісімдесят грамів в упаковці, три варіанти смаків: курка, шинка, сир і ось такий грибний смак. Ціна на всі буде по двадцять п'ять гривень. Сир м'який від торгової марки Deluxe. Є в двох варіантах: вершковий або з додаванням трав. сто сімдесят п'ять грамів за п'ятдесят вісім гривень. Сир напівтвердий від торгової марки Сот. Три варіанти: безлактозний гауда, просто гауда і маасдам. Це і нарізані скибкою вони в упаковці по сто п'ятдесят грамів. І акційна ціна шістдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Сир м'який, золотий резерв, чедеризований, сто вісімдесят грамів, моцарелла сулугуні і чед. Знаю, він у нас ось там окремо стоїть, але всі вони три з акційною ціною п'ятдесят сім гривень за упаковку. Ковбаса губернська сиров'ялина. Ціна за сто грамів тридцять чотири гривні. Від Добров українська варено-копчена. Ціна за сто грамів сорок дев'ять гривень та вісімдесят копійок. Ковбаса молочна варена від своєї лінії п'ятсот п'ятдесят грамів сто дев'ять гривень. Сардельки елітні від Добров. Ціна за сто грамів двадцять шість гривень та вісімдесят копійок. Сосиски м'ясна лавка тигриня триста грамів в упаковці. Ціна шістдесят чотири гривні. Піца швидко заморожена прошуто. Вага триста двадцять грамів, дев'яносто чотири гривні. Креветки варено-морожені від своєї лінії у льодяній глазурі. Вага в упаковці чотириста грамів, ціна сто шістдесят гривень. Паштет двісті сорок грамів в упаковці, три варіанти в асортименті. Акційна ціна на упаковочку одну буде тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок.
Шпроти в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Кілька від своєї лінії в томатному соусі. Вага двісті п'ятдесят грамів. тридцять шість гривень. Томатна паста «Розумний вибір» в упаковці чотириста шістдесят грамів. У склі вона, ціна сорок вісім гривень. А ще буде ось така томатна паста сімдесят грамів вищого сорту «Розумний вибір» за дев'ять гривень та тридцять копійок. Форель слабосолена від своєї лінії сто вісімдесят грамів в упаковці. Це є філе шматочком на шкірці. Буде за сто сімдесят сім гривень. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок чотири п'ятдесят з пряно-пікантними спеціями. Крабові палички «Сніжний краб» охолоджені двісті грамів в упаковці п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів, акційна ціна сімдесят дев'ять п'ятдесят. Пельмені Мішутка з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів за сто шість гривень. Пельмені Мішутка філейні охолоджені, також шістсот п'ятдесят грамів, акційна ціна дев'яносто сім гривень. Вони, до речі, йдуть кольорові. Одні зелені, а одні такі з оранжевим відтінком. Вареники від торгової марки Мішутка чотириста п'ятдесят грамів. Пюрешка з вершковим маслом сорок одна гривня. Це вчора ми з вами дивилися, не було, а сьогодні вже є в наявності хек. Філе на шкірці від торгової марки «День у день». Ціна за сто грамів двадцять одна гривня та вісімдесят копійок. Це новинка на полицях. Вони є паковані, фасовані. Бачу, до вісімсот грамів. Тут майже кілограм, тобто по-різному. Плюс-мінус сімсот грамів кілограм діапазон. Ковбаски, мортадельки охолоджені від Глобіно. Вага в упаковці шістсот грамів, акційна ціна сто п'ятдесят чотири. Пробувала, запікала їх, смачні, вони з сиром. М'ясо гомілок куряче, ціна за сто грамів сімнадцять гривень.
Хто любить морозиво, можу вам ось таке сміливо рекомендувати тірамісу. Можу чесно вам сказати, це моє улюблене. Дуже класний такий шоколадно-кавовий смак. А ось це полуничний чізкейк смак. Вага в них однакова по п'ятсот грамів і акційна ціна сто чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок за упаковку. А ось неакційна ціна. Морозиво «Золотий каштан» своя лінія. Два варіанти в асортименті. Акційна ціна п'ятнадцять гривень.
Сніданки Старт – це різноманітність фігурок, подушок.
Від торгової марки «Легко» міні з куркою та грибами заморожені. Вага шістсот грамів. Ціна вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Чайне асорті від Tea Moments. чотири смаки по сім пакетиків з акційною ціною п'ятдесят дві гривні. Чайні пірамідки від Tea Moments, досить великий асортимент. Тут є і чорний, і зелений, і поєднання, і трав'яний. Одним словом, різні на вибір. Ось таких чотири смаки. Ціна буде за упаковку сорок гривень та сімдесят копійок. Такі два варіанти трав'яні чаї. Ціна буде сорок одна гривня та сімдесят копійок. Чай чорний від своєї лінії. В упаковці сто пакетиків. Акційна ціна буде сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. І інші варіанти будуть зі знижкою від своєї лінії. Чай чорний з ароматом бергамота двадцять п'ять штук, тобто двадцять п'ять пакетиків, за двадцять чотири гривні та сорок копійок. Чай чорний байховий від своєї лінії в упаковці п'ятдесят пакетиків, акційна ціна сорок дві гривні. Чай чорний листовий кенійський вісімдесят грамів в упаковці, акційна ціна п'ятдесят гривень та вісімдесят копійок. Чай Мономах з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетиків з акційною ціною тридцять дев'ять гривень. Чай тисяча і одна ніч в упаковці тридцять пакетиків, акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Зелений чай Мономах в упаковці двадцять вісім пакетів з акційною ціною тридцять одна гривня.
Чай чорний батік цейлонський гранульований сто десять грамів тридцять вісім гривень та тридцять копійок. Чай пакетований батік двадцять п'ять штук в упаковці за двадцять шість п'ятдесят. І ось такий варіант цейлонський високогірний батік двадцять п'ять пакетів з акційною ціною тридцять чотири гривні та тридцять копійок. Давайте подивимось щось до чаю. Ось такий шоколад від торгової марки Світоч, тірамісу або трюфель. Вага вісімдесят п'ять та дев'яносто грамів. Акційна ціна сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Шоколад від торгової марки Millennium вагою сто грамів. Акційна ціна буде сорок сім гривень. Звертайте увагу, це ось ці сто грамові. Є їх три варіанти. Це є чорний, молочний та білий шоколад з горішками. Батончики Nestle Kit Kat шістдесят чотири грами, акційна ціна тридцять сім гривень. Цукерки Nuts сорок два грами, акційна ціна двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. І акційна ціна на батончики Nestle Lion по сорок два грами шістнадцять гривень. Шоколад Nestle Nesquik. Вони йдуть ось такими смужечками, десять штук, сто грамів. Акційна ціна сорок сім п'ятдесят. А ще вафельки Nesquik Nestle. Акційна ціна дев'ять гривень сімдесят копійок. Вафельки у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен. Є три варіанти: молочний, горіховий та шоколадний. Вага в упаковці тридцять чотири грами. Ціна вісім гривень сімдесят копійок. Желейні цукерки від торгової марки Рошен вагою сімдесят грамів. Є різної форми, є з кислинкою, а є без. Ціна двадцять гривень за упаковку. Крекер тук зі смаком сметани та цибулі або зі смаком паприки. Вага в упаковці сто грамів, ціна тридцять шість шістдесят. І ще з акційною ціною буде ось таке печиво Орео. чотири упаковки по чотири печива. Ціна п'ятдесят три гривні за сто сімдесят шість грамів. Від торгової марки День у день нектари. Три варіанти: мультивітамінний, яблуко виноград та яблуко гранат. Об'ємом один літр будуть по тридцять три гривні.
Томатний сік з сіллю. Ціна буде за упаковку сорок гривень та п'ятдесят копійок. І ще акційним буде апельсиновий нектар п'ятдесят одна гривня за літр. Сік Хортекс об'ємом один літр з акційною ціною п'ятдесят вісім гривень. Також буде акційна ціна на грейпфрутовий нектар від Хортекс об'ємом один літр п'ятдесят три гривні. Напій соковий Хортекс яблуко-вишня або яблуко-персик об'ємом пів літри з акційною ціною будуть по двадцять сім гривень. І ось такий Хортекс. Це є напій соковий, смак персик, яблуко полуниця, безалкогольний, чотириста грамів в упаковці, двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Вода від своєї лінії трускавецька сильно газована, пів літра, вісім п'ятдесят. Напій соковий розумний вибір Фруті Фрут. В упаковці півтори літри, смак яблуко, вишня або ананас. Акційна ціна сорок шість гривень. Напій від своєї лінії лимонад об'ємом два літри за двадцять вісім гривень. Фанта об'ємом два літри сорок дві гривні та сімдесят копійок. Спрайт також об'ємом два літри буде з акційною ціною сорок дві гривні та сімдесят копійок. Олія олейна традиційна об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна буде сімдесят чотири гривні та сімдесят копійок. І ще ось така олейна об'ємом літр та вісімсот мілілітрів буде за акційною ціною сто шістдесят вісім гривень. Чипси картопляні від торгової марки Люкс. Вага упаковці сто двадцять п'ять грамів, акційна ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. І акції на каву. Якобс Монарх Мелена двісті тридцять грамів за сто вісімдесят гривень. Розчинна кава від торгової марки Якобс, вага двісті вісімдесят грамів, акційна ціна чотириста гривень. Розчинна кава Якобс сублімована двісті грамів двісті сімдесят дев'ять гривень. Кава у зернах Амбасадор один кілограм за шістсот гривень. Кава розчинна Амбасадор двісті грамів в упаковці за двісті шістдесят дев'ять гривень.
Амбасадор кава натуральна мелена смажена двісті двадцять п'ять грамів з акційною ціною сто п'ятдесят вісім гривень. І ось такий варіант, це теж кава мелена, натуральна смажена. В упаковці двісті двадцять п'ять грамів і акційна ціна сто п'ятдесят сім гривень. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий, чотири рулони з ароматом персика або класичний без аромату варіант вісімдесят шість гривень. Зубна паста Aquafresh свіжість м'яти сімдесят п'ять грамів в упаковці, акційна ціна тридцять три гривні. Зубна паста Aquafresh така трьох кольорів, в упаковці сто мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Паперові серветки косметичні білі сто п'ятдесят штук з акційною ціною двадцять вісім гривень. Вологі дитячі серветки від своєї лінії Міні-Бі в упаковці сімдесят дві штуки. Акційна ціна тридцять одна гривня та тридцять копійок. Підгузки для дорослих від торгової марки Тена. В упаковці тридцять штук, розмір М п'ятсот сімдесят п'ять гривень, розмір Л шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Також є менші упаковочки по десять штук, розмір М сто вісімдесят дві гривні, розмір Л двісті сім гривень по десять штук в упаковці. Тампони Kotex Super Ultra Sorb або Ultra Sorb шістнадцять штук в упаковці, акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Прокладки Kotex в упаковці шість штук, акційна ціна тридцять чотири гривні. Такі прокладки в упаковці вісім штук, ціна тридцять чотири гривні. І ось такий варіант, ціна тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок за вісім штук. І ще один варіант, тут вже сім штук в упаковці, акційна ціна тридцять чотири гривні. Знаєте, на що звернула увагу, що вже помаленьку, потихеньку приїжджають подарункові набори. Ось такий, наприклад, від маленький Марселець приїхав набір подарунковий. Антибактеріальне мило Safeguard об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів із дозатором за шістдесят дві гривні. Крем універсальний для обличчя, рук та тіла сімдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят сім гривень.
Дезодорант Nivea Men для чорного та білого сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість гривень. Дезодоранти стіки жіноче, чорне та біле п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Гелі для душу від торгової марки Nivea двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, акційна ціна шістдесят одна гривня та сорок копійок. Маска для волосся Kallos Protox п'ятсот мілілітрів об'єму з акційною ціною вісімдесят гривень. Шампунь від Kallos об'ємом один літр за сто п'ятнадцять гривень. Шампунь для волосся Head and Shoulders два в одному об'ємом п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна сто дев'яносто гривень. Засіб для миття скла та дзеркал Neopure. Об'єм п'ятсот мілілітрів, акційна ціна тридцять одна гривня. А ще від Neopure є засоби для унітазу, універсальні, Океан Лимон, хвойний Ультра White, один літр об'єм і акційна ціна сімдесят гривень. Tide Aqua Пудра для кольорових речей та автоматичного прання вагою триста грамів з акційною ціною буде сорок сім гривень. Також буде акція на Tide Aqua Пудра для ручного прання триста грамів тридцять дев'ять гривень. Tide Aqua Пудра для кольорових речей кілограм та вісімсот грамів за двісті чотирнадцять гривень. Гель для прання Onyx універсальний вагою чотири кілограми за акційною ціною сто сорок одна гривня. Кондиціонер Lenor для білизни. Аромати є різні, об'єм їхній різний. сімсот дев'яносто вісім грамів мають ось такі два варіанти, а цей більший дев'ятсот вісімдесят сім грамів. Хоча ціна на них однакова сто двадцять дев'ять гривень. Засіб рідкий для прання один літр та вісімсот двадцять мілілітрів. Акційна ціна буде сто двадцять гривень. Досить суттєва знижка. На цьому поки що все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на каналі.